Українці часто запитують, як прийняти іслам. Ми вирішили крок за кроком показати дії, які потрібно зробити людині, щоб стати мусульманином. Ось ти вже розумієш, що іслам це істина. Перше, що тобі потрібно зробити, це промовити свідчення віри арабською шагада. Промовити ти його можеш не обов'язково в мечеті, або щоб хтось був поряд. Спочатку промовляйте свідчення віри арабською, потім українською. Ось як звучить арабською, повторяйте за мною. Ачхаду Анля іляга іллялла. В перекладі на українську я свідчу, що немає Бога, окрім Аллаха. Також свідчу, що Мухаммад Його посланець. Ну що ж, вітаю. Якщо ти був щирий в своїх словах, з цього моменту ти той, хто підкорив свою волю Аллаху, єдиному милостовому Богу. Твоє життя починається з чистого листа. Адже всі твої попередні помилки та гріхи, великі і малі, прощені тобі. Бажано буде зробити повне омовіння, тобто просто прийняти душ. Добре, а що робити далі? Якщо ти підкорився Господу, тепер тобі треба виконувати те, для чого він створив нас. А це п'ятикратна обов'язкова молитва. Перед молитвою тобі треба зробити обов'язкове омовіння. Починаємо зі слів бісміля. Потім промиваємо кисті рук. Бісьміля. Далі промиваємо рот та ніс. Далі все лице. від лоба до мочі кушей і до, до самої бороди. Далі миємо руки до ліктя. Потім протираємо голову та вуха. Потім миємо ноги. Це у вас є молі. Тепер ти очищений і готовий предстати перед Господом світів. Це твоя перша молитва. Зосередься на ній і зрозумій, перед ким ти будеш стояти. Щоб зрозуміти, в який час треба робити молитву, рекомендую додаток, який є українською і російською мовами. Назва палиця мусульманна або полка мусульманина. Тут ви зможете слідкувати за часом молит у своєму місті. Як робити саму молитву? Я рекомендую вам додаток на телефоні «Намаз в Дім. Ви відкриваєте додаток, дивитесь, яка молитва зараз, тиснете на неї і, тримаючи телефон в руках, починаєте читати транскрипцію молитви. Перший час читайте, як можете, не бійтесь помилок. Аллах обов'язково полегшить вам, якщо ви будете проявляти зусилля. Якщо у вас немає телефону або вам незручно, ви можете виписати все собі на листок і читати звідти транскрипцію арабської мови. Ще рекомендую вам у вільну